Для «Голосу Америки» я Наталія Леонова. Що б могло особисто вас примусити з'їсти цвіркуна? Допитливість, винагорода, парі? А можливо, дані звіту О О Н, які твердять про користь м'яса комах та переваги їх споживання для довкілля. Активіст Дейв Грейсер не лише сам із задоволенням смакує комах та жуків, він намагається переконати і інших переглянути свої гастрономічні вподобання. На його думку, включивши до денного раціону комах, людство вирішить один з найбільших викликів сьогодення – проблему глобального голоду.
Insects don't have
Комахи зовсім не огидні, треба бути відкритими.
Населення планети, кажуть експерти, вже за сорок років подвоїться. Вирощення комах для споживання завдає мінімальної шкоди довкіллю, а їх споживання корисне для здоров'я людини, вважають деякі фахівці.
They can be a great
Вони можуть бути чудовим джерелом протеїну, жирів, вітамінів та мінералів.
Подолати бар'єр бридкості можна за допомогою правильного маркетингу. Що якщо представити комах як найновіший делікатес? Зрештою, морський тарган лангуст колись вважався тюремною їжею. Смаки змінюються.
Лучок, гострий перець, приправа.
В цьому мангеттенському ресторані тако з цвіркунами користуються особливим попитом.
Вони дуже смачні. У них стільки білка, скільки у чотиристаграмовому шматку біфштекса.
А дітлахам, схоже, ніякий маркетинг не потрібен, адже ними керує природна допитливість. Здоров'я вам! Для «Голосу Америки» Наталія Леонова.